Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зой і це мій канал «Справи улюблені». Уже по традиції на кожне перше число я знімаю відео, відеозвіт про свої квіти, які я висаджувала взимку. І сьогодні це буде саме про еустоми. Еустоми я висаджувала в дві партії. Першу партію я садила десь першого грудня або тридцять першого листопада. І всходи перші появилися десь числа десятого грудня. І другу партію я садила п'ятнадцятого грудня, і всходи були вже перед самим Новим годом. Квіти сходили нерівномірно із той партії, яку я садила першу. Ось оці квіточки, які знаходяться отут крайні, вони сходили на протязі місяця, і тому вони зараз такі, ну, невеликі по розміру по, в порівнянні із оцими квітами, з які я садила одночасно з ними. Так от, за останній місяць ця квітка підросла, значно підросла, і я вирішила, що потрібно якби <laughs> для історії, для історії зняти про цю квіточку. Ростуть вони дуже гарно. Дивіться, це високорослі квітки. Оце ті дев'ять квіточок, які я садила в першого грудня. От єдина квіточка, оця ось одна, вона якби із цієї партії, з дев'яти, але вона так, ну, якби відстає в рості трішки. Всі вісім квіток отакі гарненькі, красиві. Отакі гарненькі, красиві. З цієї сторони також дуже гарно ростуть квіти, які низькоросла. Кармен називається. Оце ось сюди квіточки, оця, оця, три і оце чотири, п'ять. П'ять квіточок, вони зійшли всі, всі п'ять насінинок і дуже гарно розвиваються. Дивіться, які вони красиві, вони практично покрили вже півлітровий стакан і набираються так сили, і думаю, що на протязі місяця вони вже будуть гарненькі. Висаджувати я їх буду десь в середині травня, це ще півтора місяця їм рости. Оці крайні квітки – це якраз отой сорт шампань, який сходив місяць. От на протязі місяця вони сходили. Оце ось остання квітка, яка сходила вже, мабуть, ну, десь перед самим Новим роком. А отут у мене є також жовта, вони також довго сходили, я їх садила п'ятнадцятого грудня, але оця остання квіточка, вона сходила уже в січні місяці. Тобто їй на сьогоднішній день ще немає трьох місяців з моменту е, е, ну, сходів.
Квітки я е, удобрюю. Удобрюю один раз на тиждень. Ну, так виходить, що зараз не сильно жарко, і я їх поливаю раз в шість днів, і от раз кожного разу при поливі я е, чер-, е, поливаю добривом. Е, в один тиждень я поливаю кальцієвою селітрою, на слідуючий тиждень я поливаю комплексним добривом двадцять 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 мастер. Оце я, скажімо, таким чином підживлюю ці квітки, і вони отаким чином виглядають. Пересадила я їх десь, ну, в цьому, в березні місяці, всі квіточки в півлітрові стаканчики. І вже більше я їх пересаджувати не буду. По, по крайній мірі, я не планую більше пересаджувати до висадження в ґрунт. Десь уже з середини квітня почну виносити на вулицю і трішки привчати їх до свіжого повітря. Частину квітів я винесла в тепличку, але зараз передають похолодання, тому буду щось думати. Або тепличку утеплять, або, може, частину квіт-, квітів на якийсь час заберу в будинок. Так, і ще я вам хотіла показати. Минулого разу, коли я знімала а, відеообзор, я вам показувала таку пусту баночку і казала, що купила хурму, і в одному із плодів була кісточка, і я її взяла і посадила. Вона була одна єдина кісточка. Як правило, <laughs> я, я читала відгуки, кажуть, що схожість таких кісточок, ну, от куплених з магазина ягід, десь одна з п'яти. Ну, мені повезло, у мене квіт, у мене зійшла хурма, так що у мене ще буде й дерево. Бачите, яке в мене гарне дерево росте. Це в мене вже другий досвід. В минулому році я висаджувала, може, два роки назад, висаджувала з хурми насінинку, вона в мене зійшла, але я тоді трішки, ну, сама винувата, бо ще квіточка така була маленька, і я її вирішила трішки на центр вазона здвинути, тому що я посадила квітку, посадила саму насінинку в вазон, там, де була квітка, так на край. А потім, коли вже зійшла, зійшла ця хурма, я так обрадувалася і думаю, я щас ту квітку викину, а цю хурму передвину на серединку. Але не вийшло так, як гадалося, я її нарушила, корінець був дуже-дуже молоденький, і саме це деревце засохло, ну, воно пропало. Тому я <laughs> зараз вже садила зразу в окрему ємність і буду її трішки підкормлювати. Вона вже пустила свої два основних листочка. І я вирішила, що я її десь, може, на наступному тижні підкормлю монофосфатом калію, а потім буду кальцієву селітру давати. Ну, думаю, так як і інші Квіти, азот для росту, думаю, їй буде потрібен, і, мабуть, комплексні також буду давати. Тому, тому що сам об'єм ґрунту не сильно великий, і буду пересаджувати вже тоді, коли побачу корінці, вже так, щоб було багатенько корінців тут, тоді буду пересаджувати у більшу ємність. Планую, якщо все буде добре, в цьому році вирощувати у вазоні. І зиму перебуде вона в мене в будинку, або десь, може, в літній кухні, там, де не холодно. Ну, там, де нема мінусової температури, тому що я так розумію, що на зиму е, такі деревця, вони скидають листочки і якби завмирають, і їм потрібна, ну, якась температура така, щоб вони могли відпочити. Тому я оставлю в неотоплюємому приміщенні, а уже на слідуючу весну буду дивитися, як буде себе почувати ця рослинка, і висаджу в ґрунт. От такий у мене обзор. Квіточки мене радують. Надіюсь, що я побачу гарні квіти <laughs> на цій еустомі, і що ті труди, які були затрачені, практично чотири місяці я вже вожуся з цими квіточками, вони із таких, як блошки, <laughs> коли посходили геть манюсінькі, були дуже-дуже довго, вони були манюсінькі, то зараз вони вже стають похожі на квітки і, ну, якби приємно на них подивитися. Вам гарних квітів, всього доброго, до побачення!